Добрий день, починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошитах дистанційна робота. І тема нашого сьогоднішнього уроку, продовжуємо опрацьовувати тему, да, основна властивість раціонального дробу. Основна властивість раціонального дробу. На минулому уроці ми вже почали працювати з цією темою, сьогодні продовжуємо. Отже, для того, щоб скоротити дріб, потрібно перше. Розкласти чисельник і знаменник дробу на множники. Друге. Виділити спільний множник у чисельнику і знаменнику дробу. Третє. Поділити чисельник і знаменник дробу на спільний множник. Пригадали? Працюємо. Виконуємо завдання в зошиті письмово. З вашого підручника номер 44, перший приклад. Переписуємо умову m квадрат n мінус m поділити на знаменнику m квадрат мінус m куб n. Дивимося. Що можна за дужки винести в чисельнику? Звісно, m. Що у нас залишається, якщо ми заберемо від m квадрат n m? Що у нас залишається? Mn мінус одиничка. Да? M ми забрали. Не забуваємо, що там завжди перед m стоїть одиничка. Да? Тобто залишається мінус 1. Що можна винести спільного в знаменнику? Подивіться, m квадрат. Що залишається в дужках? Одиничка мінус mn. Тепер давайте подивимося на наші дужки. Вони дуже схожі, да? Але нам треба поміняти місцями зменшуване і від'ємник. Да? Пригадуємо, що якщо ми міняємо місцями, міняємо знаки, да, то ми виносимо за дужку знак мінус. Подивіться, червоним кольором прямо за знак дробу винесли знак мінус. І що ми отримали? Дві однакові дужки. Пригадуємо, якби в дужці стояв знак плюс, да, від перестановки доданків сума не змінюється. Але оскільки у нас в дужці різниця виразів, тому за те, що ми поміняли їх місцями, поміняли знаки, да, ми повинні винести перед дужкою знак мінус. Отже, тепер дивимося, що можна скоротити? І в чисельнику, і в знаменнику можна скоротити дужку, прибрали. І ще можна скоротити і чисельник, і знаменник на m. Що у нас залишається? Мінус 1 поділити на m. Другий приклад. Записуємо умову. 15m куб мінус 15mn ділимо на 10n квадрат мінус 10nm квадрат.
Це приклади не складні, да? Відразу видно, що в чисельнику можна за дужки винести 15m. Залишається m квадрат мінус n. В знаменнику за дужки можна винести 10n. Що залишається? N відняти m квадрат. Знову ж таки дивимося. В дужках вирази дуже схожі, да? Але нам потрібно поміняти місцями. Змінюємо, наприклад, в знаменнику, да? Змінили місцями, виносимо знак мінус за дужки. Ми могли зробити таку саму дію в чисельнику, да? Наприклад, написати в чисельнику в дужці n мінус m квадрат. І все рівно ми винесли б мінус перед дробом. Отже, на дужку можна скоротити. Наскільки ще можна скоротити? Подивіться, 15 і 10 у нас діляться на 5. 15 ділимо на 5 – 3, 10 ділимо на 5 – 2. Що у нас залишається? Мінус 3m ділимо на 2n. Третій приклад, подивіться, що можна тут зараз зробити? Пригадати, так, що у нас m в кубі плюс 27 можна розглядати як m в кубі плюс 3 в кубі, да? Бо 27 – це 3 в кубі. 3 множимо на 3 – 9 і ще на 3 – 27. Це у нас що? Сума кубів. Пригадуємо, минулий рік ми вивчали формули скороченого множення. У нас була така формула сума кубів. Я ще вас кожен урок запитувала ці формули, да, скороченого множення. І ще раз, да, повторюю, в цьому році ми за ними працюємо. Тому, будь ласка, випишіть собі їх на листочок, і хай вони перед вами все время лежать, да? Щоб ви їх вчили, вчили і все ж таки вивчили. Отже, сума кубів, як ми можемо розкласти? Сума цих виразів. А в другій дужці що у нас? Неповний квадрат цих виразів, да? M квадрат мінус 3m плюс 9. Далі дивимося, що така сама дужка у нас є в знаменнику, да? M квадрат мінус 3m плюс 9. Тобто можемо скоротити весь знаменник і оцю велику дужку в чисельнику. Що у нас залишається? M плюс 3. Далі. Наступне завдання зробимо усно. Ви дивитеся, що я буду робити. 46 номер. Зведіть дріб 5 поділити на а мінус b до знаменника а квадрат мінус АБ. Давайте подивимося, що нам треба зробити в знаменнику, щоб отримати ось такий вираз а квадрат мінус АБ. Звісно, домножити знаменник на а. Але пригадуємо, що дріб не зміниться, якщо ми і чисельник, і знаменник домножимо або поділимо на одне те саме число або на один той самий вираз. Отже, якщо ми хочемо знаменник домножити на а, але нам потрібно, щоб дріб не змінився, да? Щоб його значення не змінилося, то ми повинні і чисельник теж домножити на а. Отже, що у нас буде? 5а множимо на а мінус b і множимо на а.
Точніше ділимо, да? 5а ділимо на дужку а мінус b і множимо на а. Отже, якщо ми в знаменнику відкриємо дужки а множимо на а, це а квадрат, а множимо на мінус b, це буде мінус АБ. Отже, ми звели дріб до потрібного нам знаменника. Другий дріб, давайте подивимося, 4 ділимо на m плюс n, зводимо до знаменника m квадрат плюс 2mn плюс n квадрат. Я думаю, кожен вже бачить, що нам треба звести цей дріб до знаменника, де у нас що? Квадрат суми. Да? M квадрат плюс 2mn плюс n квадрат – це те саме, що m плюс n і все в квадраті. Тобто будемо домножувати на ще одну дужку m плюс n. Але не забуваємо, що домножимо не тільки знаменник, а й чисельник. Отже, домножимо, що у нас буде? 4 множимо на m, 4m, 4 множимо на n, 4n, а в знаменнику у нас іще раз, да, формула скороченого множення, яка сума, квадрат суми. Отже, m квадрат плюс 2mn плюс n квадрат. Отримали потрібний нам знаменник. Далі, наступне завдання. Зводимо дріб 9 поділити на x мінус y до знаменника x квадрат мінус y квадрат. Пригадуємо, x квадрат мінус y квадрат – це у нас що формула? Різниця квадратів, да? Знак мінус різниця, і у нас два квадрати. Різниця квадратів. Пригадуємо, була у нас така формула а квадрат мінус b квадрат. Як ми її розшифровували? У нас було дві дужки а мінус b і а плюс b. Пам'ятаєте? Отже, а у нас зараз х квадрат мінус y квадрат. Як можемо через дві дужки розписати? Х мінус y, х плюс y. Тепер дивимося. Х мінус y у нас уже в знаменнику є. Чого нам ще не вистачає? Правильно, х плюс y. Отже, домножимо знаменник на х плюс y. Не забуваємо, щоб дріб не змінив свого значення, ми домножимо на цей вираз і чисельник. Отже, і чисельник, і знаменник дробу множимо на дужку х плюс y. Розкриваємо дужки. 9 множимо на х – 9х, 9 множимо на y плюс 9y. А в знаменнику у нас зашифрована яка формула? Різниця квадратів. Отже, записали х квадрат мінус y квадрат. Завдання виконали. Зараз ви можете подивитися, як зроблено аналогічно четверте, п'яте і шосте завдання. Вони не складні. Зробіть зараз паузу і розберіть їх, будь ласка. Да? І ще раз нагадую, що ми будемо часто користуватися формулами скороченого множення. Випишіть їх собі на листочок, і хай вони завжди будуть на алгебрі перед вами.
Так, наступне завдання. Знайдіть значення в дробу, дріб у нас записаний, для c дорівнює 5 і х дорівнює 2016. Давайте подумаємо, якщо ми зараз підставимо замість c 5 і замість х значення, звісно, ми можемо знайти відповідь. Але ми вже учні 8 класу, да, а не першого, тому ми знаємо, що дріб спочатку можна спростити, скоротити. Да?
Запишемо умову. В чисельнику у нас мінус 2 c куб в четвертому степені, множимо на х в 12 і все це в другому степені в квадраті, в знаменнику 5, потім c в п'ятому степені і в квадраті, х в кубі і в восьмому степені дорівнює. Так, мінус 2, поки що переписали. Далі c, пригадуємо, а в степені n і все це в степені m. Це буде а в степені n помножити на m. Отже, в мене буде степінь 3 множимо на 4 – 12. Х за тим самим принципом в степені 24. В знаменнику 5, c в степені 5 множимо на 2 – 10, множимо на х в степені 3 множимо на 8 – 24. Як бачимо, що у нас х в степені 24 є і чисельнику, і в знаменнику, скоротили. Далі, це, давайте загальний приклад, да? А в степені n поділимо на а в степені m. Це буде а в степені n мінус m. У нас, дивіться, c в 12 степені ділимо на c в 10 степені. Це в нас буде c в степені 12 мінус 10 – 2. Отже, у нас буде мінус 2 п'ятих і множимо на c в квадраті. Як бачите, ось це велике число нам навіть і не потрібно. Отже, якщо у нас c дорівнює 5, що ми отримаємо? Мінус 2 п'ятих множимо на 5 в квадраті. 5 у нас одна скоротилася і ще одна. Одна в чисельнику, одна в знаменнику. У нас залишається мінус 2 множимо на 5, мінус 10. Як бачите, ми дуже просто і легко знайшли значення дробу, розв'язали ось цей приклад, використовуючи властивості, які ми вивчили в попередньому році. Отже, ваше домашнє завдання. Повторюємо формулу скороченого множення, повторюємо властивості степеня і виконуємо 4 завдання номера 47 «Зведіть дріб». Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!